На Волині у селі Юнівка ТОВ К М запрошує на роботу апаратника варіння. Працівник виконуватиме окремі операції варіння сиру на дільницях, які оснащені нескладним устаткуванням, під керівництвом сировара вищої кваліфікації. Проводитиме дроблення, розчинення та завантаження компонентів в апарати, вивантажуватиме готовий продукт, очищатиме апарати від шламу, обслуговуватиме устаткування. Зарплата сім тисяч гривень. Житло надають. Також у селі Юнівка господарство «Біо-М» шукає оператора машинного доїння. Працівник буде здійснювати машинне доїння корів, привчатиме корів первісток до машинного доїння і роздоюватиме їх, вмикатиме вакуумний насос та апарати і перевірятиме вакуумний режим. Надається можливість проживання на території, часткове харчування. Режим роботи позмінний – два тижні через два. Зарплата вісім тисяч гривень. ТЗОВ Р Б П «Трансмост» запрошує на роботу арматурника для виконання будівельних, монтажних і ремонтних будівельних робіт. Потрібно буде в'язати арматуру і бетонувати конструкції, проживання та проїзд за рахунок компанії, забезпечення спецодягом, вахтовий метод роботи по об'єктах по Україні, зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У Нововолинську ТЗОВ Chicken Trade пропонує роботу обвалювальнику тушок птиці. Потрібно буде займатися процесами філетування, навішування, пакування, перепакування, калібрування. Заробітна плата – тринадцять тисяч гривень. Окрім того, також ТЗОВ Chicken Trade шукає на роботу розфасовувача м'ясопродуктів. За роботу платитимуть до двадцяти тисяч гривень на місяць. Місце роботи – Нововолинськ. У Луцьку ТОВ «Полімер» запрошує на роботу пресувальника-вулканізаторника. Серед завдань та обов'язків – виготовлення деталей з гумових сумішей на гідравлічних пресах, ведення процесу пресування. Робочий графік з восьмої до сімнадцятої. Потрібна готовність фізично працювати, уважність, відповідальність, чесність, бажання навчатись. Працедавець надає безкоштовне харчування, компенсовує доїзд, безкоштовне проживання для робітників з інших міст. Платитимуть десять тисяч гривень в місяць. У селі Прилісне Центр первинної медико-санітарної допомоги Прилісненської сільської ради шукає лікаря загальної практики, сімейного лікаря. Медик надаватиме населенню первинну медичну допомогу, організовуватиме медичну допомогу пацієнту з урахуванням усіх обставин, що впливають на стан здоров'я та або перебіг захворювання, у тому числі контексту сім'ї та громади. Зарплата двадцять тисяч гривень.
У Городищі ДЗОВ «Городище» шукає на роботу агронома. Потрібно буде розробляти і впроваджувати агротехнічні та організаційно-економічні заходи, спрямовані на підвищення родючості ґрунту, зміцнення зернового господарства, створення міцної кормової бази для тваринництва, розробляти та впроваджувати системи сівозмін, захисту ґрунту від ерозій, його обробітку, застосування добрив, захисту посівів від шкідників, хвороб і бур'янів. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У Луцьку аварійно-рятувальний загін спеціального призначення Головного управління Державної служби України шукає в команду водія автотранспортних засобів. Потрібне посвідчення водія категорії Б, С один, С. Придатність до служби за станом здоров'я. Обов'язкове перебування на військовому обліку. Працівник здійснюватиме контроль за технічним станом авто, проводитиме його технічне обслуговування відповідно до термінів експлуатації та обсягу робіт. Заробітна плата від сімнадцяти до сімдесяти тисяч гривень.